Постанови Нацкомісії з 1 липня вводяться нові тарифи на послуги з опалення та гарячого водопостачання. Якщо бути точніше, то згідно постанови номер 650 на гаряче водопостачання тарифи вводяться з 1 липня, а на опалення з 1 серпня. Але це не має ніякого відношення, так що якщо ми знаємо, що опалення ми почнемо, опалювальний період у жовтні місяці. Я хочу сказати, перш за все, яка причина підвищення тарифів і наскільки вони будуть підвищені. Основна причина підвищення тарифів – нам газ, який ми споживаємо, це за 1000 кубів 1309 гривень. Якщо раніше нам НАК «Нафтогаз» відпускав по цій же ціні газ, а ми закладали в свої тарифи десь 800 гривень примерно, а решту, різницю в тарифах нам відшкодовувала держава. Так була, це по всій Україні було так називаємо відшкодування різниці в тарифах. Тому що тариф на теплову енергію нам виставлявся менший від економічно обґрунтованого. Зараз в зв'язку з, я так думаю, з тяжким станом фінансів у державі, держава не може тому давати різницю в тарифах на послуги, я думаю, це коснеться і води ж холодної так же само, тому що це по цілому по державі виливається в десятки мільярдів. Тому з 1 липня Нацкомісія затвердила нам так називаємо економічно обґрунтовані 100% тарифи, виходячи з того газу, який нам відпускає НАК «Нафтогаз України». Що касається газу, я повинен тут сказати також інше, що газ, який ми закупаємо, не знаю як там, але його 6200 ціна за 1000 кубів. І от 6200 вона розпространяється на промислові підприємства і бюджетну сферу. Тому і у нас утвердили тариф так же само, нові тарифи за одну гігакалорію виходять із 6200 для бюджетної сфери і промислової, госпрозрахункові підприємства, це магазини і так далі. І там ціна десь 1200 за одну гігакалорію. Нам же для населення газ, НАК «Нафтогаз» відпускає по 1309, майже в 3,5 рази менше, чим вроді його собівартість, а різницю в тарифах буде отримувати уже «Нафтогаз» між цією різницею. Зрозуміло, 6 тисяч і 1000.
Так оця 1309, яка заложена в тариф на опалення, гаряче водопостачання, зараз якраз і буде 100% покривати наші затрати. 100%, тому що з 1 липня з постановою вже різниці в тарифах для підприємств комунальної теплоенергетики не буде. Що ми заробимо, що населення нам проплатить згідно нових тарифів, так ми будемо і працювати. Як змінилися тарифи? Примерно тарифи змінилися слідуючим чином, десь примерно опалення, десь на 40% увеличилось по сравнению з тим, що у нас було. А от гаряче водопостачання змінилося більш серйозно на 100%, примерно, на 100%. Увеличились тарифи на гаряче водопостачання. Нацкомісія встановила тарифи нам на гарячу воду за один куб води 27-23, а було 13, там 18, по-разному, в зависимости від категорії споживачів, в зависимости, це було літо чи зима. Зараз зробили усереднений тариф, єдиний тариф. Що він складається і чому він більше виріс, чим опалення? Він виріс більше тому, що якщо раніше у нас в Вишневому було таке поняття, як підігрів води, і ми брали за підігрів гарячої води, тому ми рахували свої гігакалорії, які ми втрачали на підогріві води і виставляли це мешканцям міста Вишневого.
Ні, більш писати.
І виставляли мешканцям міста Вишневого. Зараз Нацкомісія поміняла ці підходи і включила до тарифу на гарячу воду і саму холодну воду. Тобто, раніше як було? Ми виставляли тільки за підігрів, а водоканал виставляв населенню міста і гарячу воду в місті, якщо це норматив був, допустим, 7,5 кубов, і якщо це по лічильникам, то сумірував лічильники гарячої води, лічильники холодної води, і сумірував водоканал виставляв. Зараз такого не буде. Зараз Вишнівськтеплоенерго буде закупати всю воду холодною у водоканалі, буде її підігрівати і продавати уже не підогрів води, а як готовий продукт гарячу воду, гаряче водопостачання. Тому в тариф на гаряче водопостачання війшло не тільки підвищення самої гігакалорії, самого газу, а і зміна в підході формування тарифів. Вже і війшла ціна самої холодної води. Звичайно, населення міста буде получати Від водоканала рахунки майже на менші будуть на те кількість води, яке я його закуплю і переведу його в гарячу воду. Тому, якщо по лічильнику гарячої води, допустимо, у кого в квартирі лічильник, то ту воду, яка пройде через лічильник гарячої води, водоканал вже виставляти людям не буде. Тому що вона війшла в мій тариф. Я буду знімати лічильники, тобто ми будемо знімати лічильники, показники лічильників гарячої води, і по цим лічильникам будемо виставляти їм уже гарячу воду, не підігрів, а з учетом самої вартості самої холодної води. Зрозуміло. Тому така різниця у вартості подорожання самого тепла, як на опалення, і гарячого водопостачання. В цьому відмінність. Також в тарифи війшли, якщо раніше в гарячому постачанні втрати не рахувалися, то зараз втрати рахуються, і то, що його не було їх у нас втрат таких, а були в нас тільки підігрів води. А в зв'язку з тим, що поміняний підхід, тому і, звичайно, змінилася сама структура тарифу. Також сюди війшло, якщо раніше держава також відшкодовувала, так сказати, послуги. Я був тільки виробником, а не мав права надавати послуги. А що таке послуги? Це виставлення щитов, робота з населенням, договора і так далі. То зараз це все входить уже в тариф. Держава сказала, що всі затрати, які несе теплокомуненерго, повинні відшкодовуватися за рахунок тарифу. Вже держава на себе не бере ніяких зобов'язань відносно того, що затрати, які несе Вишнівськтеплоенерго в співпраці зі своїми абонентами, споживачами теплової енергії. Тому таким чином, і що за рахунок чого підвищились тарифи. І сюди не війшли ще, так сказати, у нас інвестиційна складова, хоча вона повинна війти, так сказати, ну, в зв'язку з тим, що надано було мало часу, сама інвестиційна складова, це повинна її захищати. Що таке інвестиційна складова? Це якраз те, що багато і сьогодні модно і по телевізору говорить, і по всьому, що от тарифи зросли, а якість послуг буде виросли чи ні? Хоч що я йому хочу сказати, що в Вишневому якість послуг більш-менш, я б сказав так, на рівні, на нормальному рівні відносно інших споживачів. Як ми бачимо, ми працюємо стабільно, тому що на сьогоднішній день вже 2 місяці ми єдина організація в Київській області, яка надає послуги з гарячого Водопостачання. У нас є ліміти, ми працюємо стабільно, і якість у нас більш-менш нормальна. Для того, щоб підняти цю якість, я згоден з споживачами, що тарифи, якщо ростуть, повинні, звичайно, і якість якимсь чином бути краща. Якість – це, я вважаю, головне, тому що якщо людина багато платить, то вона повинна отримати якісну продукцію. Це одна сторона медалі. Що підприємство буде робити в цьому плані? Звичайно, ми як працювали і будемо працювати, покращувати. Яким чином будемо покращувати свої послуги? Це за рахунок того, що ми багато коштів вкладаємо і в ремонт котлів, і в ремонт бойлерних, де ми підігріваємо цю ж воду, і будемо зараз примінимо більш зусилля по установці засобів обліку на кожний будинок, для того, щоб знати, скільки будинок потребляє. І таким чином, щоб люди не платили лишнього, а платили тільки за те, що вони споживають. Я в зв'язку з цим хочу, і так, використовуючи це інтерв'ю, хочу так розвернутися до мешканців міста Вишневого, щоб я бачу, який сенс у цьому і як цьому, так сказати, запобігти більш великому тиску на гаманці. У нас примерно 50% населення міста Вишневого поставили лічильники гарячої і холодної води. Якщо у вас стоїть лічильник гарячої води і ви знаєте, що ця вода дорога, то ви можете її економити. Якщо у вас немає лічильника гарячої води, сьогодні я тільки поки що говорю за лічильники гарячої води, вам треба їх ставити і на холодну воду, і на гарячу, то, звичайно, ви економити не можете, і ті 27 гривень за один куб, та помножити на норму там 3,5 кубов, вдумайтесь, норматив у нас заложений, і він так би і є, десь 3,5 кубов на чоловіка гарячої води. Та умножити на 27 – це дуже велика цифра. Це 100 гривень треба тільки платити за гарячу воду з людини. Тому, як вихід з положення, я вбачаю, і це правильно, поставити лічильники гарячої і холодної води, і тоді кожна людина зможе реально економити і свої гроші, і воду, саму воду, то що вона дуже у нас дешева, вона повинна, звичайно, бути набагато дорожча, то що у нас вода чиста, з свердловин, і ми трошки багато і лишнього багато води розходуємо, а в будь-якому випадку підземні істочники вони істощаються. Тому я вважаю, тільки за рахунок економії ми можемо і менше платити. Тільки за рахунок цього і менше платити. Для цього треба, я вважаю, хоч я вроді як би і директор Вишнівтеплоенерго, і не зацікавлений, але я як житель міста Вишневого, і як людина, яка дуже багато вже пропрацювала на цій посаді, вважаю, що треба всім громадою, і місцевим органам влади, і Самим населенням підійти до цього питання більш зважено в плані підвищення тарифів це одне, і в плані, саме головне, я вважаю, економії газу. Ми сьогодні бачимо, і сьогодні я вже отримав письмо, де нам предписано, я должен вже сьогодні составити графіки і до нового року, і на цілий опалювальний сезон, зменшення споживання газу нашими котельнями не менше, ніж 15%. Повірте, це дуже велика цифра для нас. І тому я вважаю, що єдинственним шляхом економії газу і економії енергоресурсів в цілому це є максимально потрібно встановити лічильники теплової енергії, лічильники гарячої води на наших будинках, у наших квартирах. Що це дасть? Звичайні люди можуть це контролювати і самі впливати, головне, на кількість теплової енергії, яку споживають як будинок, так і віддільна квартира гарячої води. І за рахунок цього і люди можуть економити теплову енергію, а якщо вони будуть теплову енергію економити, то вони, звичайно ж, автоматично будуть менше платити, і оце подорожчання, воно не так скажеться сильно, як воно на перший не буде не 40%, а тільки, можливо, 20%. Якщо ми 20% зекономимо теплову енергію в місті на кожному будинку, то вже саме підвищення тарифу в цілому буде тільки на 20%, а не на 40, на 50, на 100. І так по гарячій воді теж. Якщо ми поставимо до цього віднесемося серйозно з точки зору лічного гаманця і з точки зору державних інтересів, де вони виливаються в споживання газу. Тому що якщо менше населення споживає теплову енергію в віді гарячої води, в віді опалення, то менше я затрачаю газу для виробництва цієї теплової енергії. Тому тут воно як би таким образом воно переплітається і воно виходить в цілому на конечний результат. Щоб економія газу була не за рахунок, тому що зекономити газ можна ж і двояко, і другим чином надати неякісні послуги, тобто температуру гарячої води різко зменшити, температуру опалення різко зменшити, щоб батареї були не гарячі, а єлі теплі, щоб температура в наших будинках була не 18 там градусів, а 17-16. І тоді за цей рахунок ми можемо зекономити ці 15%, які нам предписує держава. То я вважаю, що можна піти зовсім іншим шляхом, шляхом економії за рахунок установки лічильників і теплової енергії, і можна задати мені питання, що це повинна зробити якби КП «Вишнівськтеплоенерго». Звичайно, це правильне питання з точки зору, але всі <laughs> теж, хто задає це питання, теж думають, а де ці кошти візьме Вишнівськтеплоенерго?
Звичайно, я вже перед цим сказав, що в нас зараз установлений економічно обґрунтований тариф, де чітко прораховані і зарплати, і втрати, і затрати на експлуатаційні нужди котельні, і все. І лишніх там, повірте мені, воно 10 разів провірялося, ці тарифи, і лишнього нічого не закладено. Це можна провірити, звичайно, в Нацкомісії, провірити і вияснити це, що на сьогоднішній день уже не, як раніше говорили часто, та ви пішли в горсовет, там домовились, там проголосував виконком за ваші тарифи, ви їх необосновано підвищили і все. То ці тарифи, які просчитувала Нацкомісія, вони дуже скрупульозно їх просчитували, вони брали за 5 років, ізучали нашу діяльність, дивилися, де які по кожному році були наші втрати, де все. Лишні втрати сюди абсолютно. Як багато кажуть, та ви туди все заложили, вам Нацкомісія все посчитала, ви монополісти. Хочу сказати, що впливу на Нацкомісію у таких підприємств, я не знаю, не буду говорити за всю Україну, як наше і багато інших, я абсолютно немає. Від нас вимагається тільки ті статистичні дані, починається з 2009 року, скільки ми газу спожили, скільки, як відпрацювали, скільки вироботали тепла, які були втрати по теплових мережах, які були втрати по будинках. Це все ми їм дали за всі роки. Вони зробили аналіз за всі роки і вийшли на такі обґрунтовані тарифи. Звичайно, я не можу коментувати, наскільки вони обґрунтовані, бо всю економічну розкладку, всі розрахунки робилися в Нацкомісії. І кожне підприємство отримало рішення Нацкомісії, які були опубліковані на сайті і в газетах. Якщо ви бачили, уже в газетах, ми вже публікували в нашій газеті, де урядовий кур'єр публікує тарифи конкретно, пише: Вишнівськтеплоенерго, Нацкомісія встановила такі тарифи. От таким чином ця тарифна політика відбувається. Що касається іншого, я вважаю, що з точки зору панікувати і говорити, що кінець світу, це не потрібно. Чому я так вважаю? Тому що ми повинні давно привикнути до того, яка не тарифи самі по собі, як такові, повинні впливати на наше життя. На наше життя повинно впливати, скільки ми затрачуємо з вами своїх коштів на оплату комунальних послуг. І води, і газу, і електроенергії, і тепла, і так далі. Всі комунальні послуги. І обслуговування, звичайно, будинків сюди входить, всі комунальні послуги. І от я вважаю, що Неправильно ідуть дискусії навколо тарифах і по телебаченню, і везде. Це я так вважаю. Тарифи повинні бути високими. З двох точок зору. З двох точок зору. Чому високі? Моя позиція. Це призведе, стільки тариф, високий тариф призводить до економії. Тобто, якщо людина, конкретна людина платить, і вона чувствує, що вона багато платить, у неї виникають думки про економію і води, і тепла. Це одна ситуація. І високий тариф, більш високий тариф, економічно обґрунтований, перш за все, дає можливість підприємствам, такі як наші, комунальним підприємствам, розвиватися і надавати більш якісні послуги. Тут возникає как би двояко. По ту сторону споживач, по цю сторону виробник. Споживач каже: я плачу дуже дорого, дайте мені якісні послуги. Правильно ж? Тобто виникає. А так як ми йдемо в Європу, я думаю, ми повинні вже получати і привикати до того, щоб ми давали якісні послуги і з кожним днем, з кожним роком їх повишали. Вони за один день, звичайно, не повисяться. На сьогоднішній день я вважаю, що Вишневому послуги якісні, тому що вода чиста, дуже гарна у нас вода холодна, дуже і є і опалення, я ж говорю, нормальне, але якщо є якісь недостатки, то вони при більш високих тарифах будуть більш гостро ставитись і більш будуть швидше виконуватись. Це одна позиція, але сама головна позиція, найголовніше, це призведе до економії енергоресурсів, до економії, перш за все, газу, і таким чином, що Україна буде потихеньку відходити від залежності від наших братів слав'ян, росіян.
А чи ось є, можливо, якісь гарантії, що найближчим часом тарифи не підвищаться ще?
Абсолютно нема ніяких гарантій. То по двом, опять же, відповідаю причинам. Тому що ні ми, ні виконком, ніхто не впливає на тарифи. І я вам в самому початку сказав, що газ, який продається іншим споживачам по 6200, а нам газ продає НАК «Нафтогаз» по 1300 за 1000 кубов. Тобто велика різниця між, як би ми вам сказали, між собівартістю газу і то, що получає газ населення. І, можливо, постепенно наша держава, наше керівництво нашої держави буде приходити до того, щоб населення сплачувало 100%, щоб не було різниці в тарифах, як і для нас ліквідували, так і для Нафтогазу. Ну, яка ціна буде газу? Може 6 тисяч, може вона вернеться там до 3 тисяч і буде підніматися для населення. Якщо для населення буде газ підніматися, то автоматично буде підніматися і тарифи. Нацкомісія, я думаю, на це буде реагувати, тому що згідно закону підприємства теплокомуненергетики не можуть бути збитковими. Вони будуть хоч маленька, але прибыль повинна бути.
Для того, щоб вони нормально функціонували. Ні в коїм случаї, дуже це важливо, Нацкомісія це підкреслює. Чому? Тому що і так уже сильно за ті різниці в тарифах загнали, і так уже наші підприємства практично їх розвалили в багатьох місцях, до ручки довели, із-за того, що держава декларує, що вона буде платити різницю в тарифах, але до сих пор не платить. Отак, наприклад, Вишнівськтеплоенерго є заборгованість держави по різниці в тарифах за 2012, за 2013 рік, за 2014, більше 20 мільйонів. А цих коштів я не маю. Звичайно, я должен ці кошти і за газ, Нафтогазу. І от это, але ж якщо б ми розплатилися, все було нормально, то я як директор планував би якісь кошти і на модернізацію котельних і так далі. Я вважаю, що і для населення головне не тарифи, головне, іще раз, це скільки населення буде сплачувати за всі комунальні послуги. 10%, 15%, 20%. Я знаю, що, наприклад, у нас определено це 15%. Тобто все населення сплачує за всі комунальні послуги 15% від доходу. От тут ми повинні з вами дискутувати. 15% це багато чи мало.